На Буковині зафіксували 27 випадків кашлюка. Чим небезпечна недуга та чому потрібно щеплюватися. У Чернівцях збільшили кількість комунального транспорту. У Чернівецькому ліцеї номер 7 призначили нову виконувачку обов'язків директора. СБУ повідомила про підозру безробітному діджею з Луганщини, який став колаборантом. Служба безпеки задокументувала діяльність жителя Сватового Луганської області, який після незаконного захоплення міста російськими військами почав працювати на окупаційну владу.
Цей 35-річний житель Сватового раніше був безробітним і час від часу підробляв діджеєм. Після вторгнення Російської Федерації на територію Луганщини він вирішив взятися за побудову власної кар'єри і почав працювати на посаді помічника оперативного чергового у незаконному правоохоронному органі, так званому відділі Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації Сватовський. Серед злочинних обов'язків, які виконував колаборант, було залякування місцевого населення, вишукування проукраїнськи налаштованих жителів і впровадження на території району російського законодавства. За державну зраду і колабораційну діяльність фігуранту повідомлено про підозру заочно, але співробітники СБУ вживають комплексних заходів для притягнення зловмисника до відповідальності.
Мріяв облаштувати спортивний простір для дітей у рідному селищі. Історія загиблого військовослужбовця з Глибоки.
Юрій Боднарюк брав участь у Революції Гідності. З 2014 року почав волонтерити.
Іловайського котла вони вивезли 6 тіл, привезли на захід України. На захід України сюди привезли. Одна мама дуже, дуже плакала і казала, як ви, хлопці, лишилися живі, а мій син загинув.
24 лютого 2022 року Юрій Боднарюк пішов захищати Україну. Військовий з позивним «Балу» був старшим солдатом артилерійської групи у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку боронив Київщину, потім воював під Бахмутом.
Про ті події він казав, найстрашніше в житті, мама, що я бачив, це коли розстріляна колона мирних жителів, іде пес і несе дитячу руку. Для такої людини, для такого... Він такий, справді, тато був такий всім дітям. Добрий тато такий, папа Балу. Для нього це було найстрашніше.
Батько загиблого героя Микола Боднарюк каже, син завжди був готовий прийти на поміч побратимам.
Юра був відповідальний у всіх таких В своїх справах, до чого брався, він відповідально ставився до людей, з повагою ставився, міг себе останнє віддати хлопцям, а сам каже, а я потому якось обійдуся, потому якось буде.
Юрій Боднарюк мріяв побудувати у Глибоці капличку та спортивний майданчик для дітей.
Він жив тим, отак сказати, то було його життя, як він міг щось зробити для церкви, не лише для тут, і у Глибоці, він і у онкоцентрі лікарня теж багато, він всі бетонні блоки, то все він зробив на церкву. У Васловівцях монастирі будували. Була в нього така мрія зробити такий щось а-ля спортивний спортзал, спортивний майданчик такий, щоб діти не заглядали у келих, а займалися спортом.
Юрій Боднарюк здійснити свої мрії не встиг. Захисник загинув 18 березня 2023 року. Йому було 42 роки.
Прильот міни, осколки. І нижче бронежилета у живіт його ранило, у артерію. Черевна артерія перебило йому. Робили операцію 4 години з половиною. Серце не витримало.
У Юрія Боднарюка залишилися батьки, сестра та син. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
На Буковині у 2023 році зафіксували 27 випадків кашлюка. Чим небезпечна недуга та чому потрібно щеплюватися?
Кашлюк – це інфекційне захворювання дихальних шляхів. Недуга передається повітряно-крапельним шляхом при кашлі або чханні. На кашлюк переважно хворіють діти. Ми запитали у батьків, що вони знають про цю недугу і чи вакцинують своїх дітей.
Я вважаю, що потрібно робити вакцинацію від коклюшу, тому що це небезпечне захворювання, і вакцинація – це є такий шанс, ну, я рахую, великий, що дитина не захворіє.
Нежить, висока температура та сильний кашель – симптоми кашлюка.
Кашель такий спастичного характеру. І на піку вдиху, на піку кашлю цього може бути зупинка дихання. І воно є різних форм: легка, середня і важка. Якщо це легка і середня, то лікується вдома. А якщо це важка форма, то, звичайно, це госпіталізація.
У 2023 році в Чернівецькій області зафіксували 27 випадків кашлюку. А у 2024-му епідеміологи поки випадків захворювання не виявляли.
З початку 2024 року випадків кашлюку в Чернівецькій області не було зареєстровано. Разом з тим, прогноз є несприятливим, оскільки Як я вже казав, обсяги профілактичних щеплень є незадовільними.
Щоб вберегтися від кашлюку, лікарі радять вакцинуватися.
В нашому календарі щеплень передбачено вакцинація від кашлюка чотирьохразово. Це в 2, в 4, в 6 місяців і в 18 місяців. Ми забезпечені вакциною в повному обсязі, вона є за державний кошт. Батьки, які бажають собі придбати за власний кошт, теж в аптечній мережі є. Правда, єдина відмінність вакцини, яка є в державній, що в державній є кашлюковий компонент, який цільноклітинний. І я, як імунолог, вважаю, що він дає більш кращий імунітет.
У 2024 році в Чернівецькій міській дитячій поліклініці від кашлюка щепили 122 дитини. Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.
У Чернівцях збільшили кількість комунального транспорту.
Є сезонність, це літо і новорічні свята, це коли діти на канікулах, коли на багатьох підприємствах період відпусток або період канікул, то відповідно кількість пасажирів зменшується. І для того, щоб не було перевитрат і для підприємства, і то є інші графіки, на яких їздить 45 тролейбусів і там 28 автобусів. У нас це нами було розроблено влітку, коли ми стикнулися з тим, що пасажиропоток значно впав.
Сезонний графік діяв з 25 грудня по 15 січня. Нині на маршрути виходить 38 автобусів та 54 тролейбуси. На третьому та шостому маршрутах також оптимізували графіки руху електротранспорту. Відтепер вони виїжджають з депо раніше. Зміни внесли за запитом чернівчан.
Розраховуємо час маршруту, час курсу там в пікові часи, коли максимальна кількість транспорту в місті, коли там ввечері на виїзд з міста, коли в один бік транспортний засіб їде швидше, ніж в зворотній бік, і вже враховуючи це, формуємо графік руху і це відпрацьовуємо на практиці. Найскладніше це потім відпрацювати з водіями.
У Чернівецькому тролейбусному управлінні також продовжують оновлювати рухомий склад. У 2024 році отримали два нових тролейбуси, придбані за кошти міського бюджету. Маршрут тролейбуса номер 5 є одним з найскладніших у місті. Саме тому на ньому і досі курсує багато старого транспорту. Та поступово Чернівецьке тролейбусне управління оновлює рухомий склад маршруту Калинівський ринок, вулиця Південна Кільцева. Закуплені тролейбуси низькопідлогові, а це означає, що вони є доступними для маломобільних людей. Також оснащені міцною ходовою, яка підходить для ділянок з бруківкою, зазначають у ЧТУ.
На цьому тролейбусі я вже п'ятий день.
Взагалі-то працюю вже 47 років і завжди працював на «Шкоді». До «Шкоди» претензій немає, дуже хороші тролейбуси. Ну, це вже май сучасні, м'якші, зручні для пасажирів, що низько полі. І я претензій теж не маю, дуже хороший тролейбус. Тут більше електроніки, але і це вивчимо. Ми ті теж зразу не все знали, навчилися. <laughs> Подобається, о, новий тролейбус, так далі. Особливо пенсіонери, що низько, не треба ногу піднімати, це легенько, раз, два, заходять. Дякують, більше, ніж там дякували.
Звичайно, ліпше, чим кращі умови для пасажирів, тим краще. Навіть, ну, там, де старі машини, от там і проблеми, там і валідатори тупі, і чекаєш під ним по 10 хвилин. Ну не 10, ну 3-4 хвилини стоїш.
Ну, якщо враховувати, що зараз уже це все електронно, з карточки, то це зручніше, в принципі, не потрібно шукати, передавати, губити копійки і так далі.
Транспорт має запас автономного ходу. Наразі другий з новопридбаних тролейбусів ще проходить необхідні налаштування.
Дивіться, на даний момент ми працюємо з налаштуваннями дверей, бо двері трошечки працюють неадекватно. І потрібно виявити несправність і виправити дану несправність. Використовуються електронні схеми, документації. Да, трошечки незручно працювати тим, що електронні схеми всі на чеській мові. Приходиться вивчати їх.
За кілька тижнів тролейбусне управління отримає ще два тролейбуси, які закупили за власні кошти.
Вони себе гарно показують саме на цьому маршруті, на нашій бруківці, тому я думаю, що наступні, які ми будемо брати, також будемо на ці маршрути запускати. Чому саме п'ятий? Тому що п'ятий у нас там 12-метрові тролейбуси їздять, третій маршрут у нас він там більше 18 метрів, там в основному 18-метрові їздять.
Олена Крічко, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Хто прибиратиме чернівецькі вулиці у 2024 році? У грудні 2023 року Департамент інфраструктури та благоустрою Чернівецької міської ради оголосив тендери на прибирання чернівецьких вулиць.
З повномасштабним вторгненням відбулася ситуація, яка призвела до того, що частина працівників, двірників пішли захищати нашу країну. І відповідно, яка ситуація виникла, що не у всіх з наших попередніх підрядників, які приймали участь в прибиранні міста в утриманні, була наявна кількість працівників, та, яка потрібна. Відповідно, ми зробили так, що розбили місто на більшу кількість територій для того, щоб зайшли інші фірми, хто би хотів спробувати себе в цьому бізнесі.
Учасники тендерів подавали свої заявки на участь на сайті «Прозоро». Загалом було представлено 8 лотів з прибирання та підмітання різних ділянок у Чернівцях.
Ми з свого боку просто перевіряли даних скажімо так, учасників аукціонів і тендерів на те, щоб всі їхні заявки, вся їхня документація, кількість людей, кількість і види техніки відповідала нашому технічному завданню.
У 2024 році вулиці Чернівців прибиратимуть 8 компаній, серед них компанії без досвіду роботи.
Тому що, по-перше, це робота найпростіша, ми не завжди можемо вимагати, щоб був досвід безпосередньо підтверджений попередніми роками. Ну, а по-друге, знову ж таки, через те, що певна кількість людей була мобілізована і пішла безпосередньо на захист нашої країни, ми розуміли, що не у всіх компаній просто може бути цей досвід. Але з іншого боку, ми розуміли, що ми не можемо наше місто лишити неприбраним, і нам треба було йти на певні поступки.
У Чернівцях на прибирання та підмітання вулиць із місцевого бюджету передбачено майже 62 мільйони гривень.
Якщо ми говоримо в частині всіх територій, які були оголошені, і десь більша сума, десь менше, у нас впливає що? Ну, по-перше, зрозуміло, що кількість квадратних метрів тротуарів і газонів. І другий показник – це те, де більше ходить людей, відповідно, яка періодичність прибирання цих ділянок.
Компанії, які виграли тендери на прибирання вулиць Чернівців, за умовами тендеру зобов'язуються виконувати роботи якісно.
В разі, якщо буде неякісне прибирання чи таке прибирання, яке не задовольнить наших мешканців і мешканців, ну, безпосередньо мешканців громади, то спочатку це може бути просто штрафи, якщо компанія, в тому числі нова і старі, які прибирали, не зможуть розібратися з виявленим порушенням, не зможуть їх вчасно виправити, то ми просто будемо вимушені розірвати цей договір.
На території Чернівецької громади 1100 вулиць. У тендерах передбачено прибирання та підмітання 320 вулиць. Марія Цепілован, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. У ліцеї номер 7 в Чернівцях призначили нову виконувачку обов'язків директора. У травні 2023 року батьки учнів ліцею номер 7 організували збори через те, що директорка закладу Світлана Рудько отримала дві догани від управління освіти. Звільнили Світлану Рудько 13 вересня через систематичне невиконання трудових обов'язків. Начальниця управління освіти Чернівецької міської ради Ірина Ткачук розповіла, що на початку 2024 року призначили виконувачкою обов'язків директора ліцею номер 7 Редько Ларису Сергіївну.
Вона раніше була педагогом-організатором і, власне, і залишається на основній посаді як педагог-організатор, але на неї покладаються зараз обов'язки директора закладу. Вона є своїм, так би мовити, працівником, оскільки з середини закладу прийшла, багато років працює в Чернівецькому ліцеї номер 7, працювала деякий час спеціалістом в управлінні освіти. Дуже позитивно сприйняли такі зміни працівники закладу.
Солодка мрія: на Глибоччині подружжя відкрило кав'ярню завдяки урядовому гранту від «Є робота».
З 2017 року Андріана Боніховська працювала кондитеркою, мріяла створити власний бізнес. У 2022-му дізналась від фахівців служби зайнятості про програму «Є робота, власна справа». Виграла грант 250 тисяч гривень та відкрила кав'ярню.
Давно вже хотілося відкрити щось своє, але завжди бракувало коштів. І потім я дізналася про цей мікрогрант, допомогу. Дізналася всю інформацію, що необхідно. Ну і вирішили отримати цей мікрогрант. Чоловік підтримав.
За кошти гранту підприємиця оплатила оренду приміщення, закупила сировину та необхідні матеріали.
На ці кошти ми закупили кавову машину, холодильні вітрини, холодильник, конвекційну піч, планетарний міксер, інвентар. Все необхідне, що потрібно для цього бізнесу.
У кав'ярні Андріана Боніховська працює вдвох із чоловіком.
Ми вирішили, що це треба робити, тому що в обох є досвід, ми знаємо свою роботу, ми хочемо робити смачно, добре, щоб люди були і щоб людям подобалося те, що ми робимо. Сумніви були, звісно, але якщо не спробувати, якщо не ризикнути, то куди вже рухатись тоді?
У 2023 році 11 роботодавців Глибоцької територіальної громади скористалися грантом «Є робота».
Отримали понад 2 мільйони гривень. В майбутньому передбачається створення 23 робочих нових місця по мікрогрантах. Прикладом яскравим по мікрогранту є одна з перших біля нашої будівлі в центрі самому Глибочини відкрила власну справу Боніховська Адріана. Це є кафе «Квінс», створила два нових робочих місця. Це кафе потужне, я хочу сказати, тому що це була її мрія, вона кожного дня вкладає прям душу в своє кафе.
Прийом заявок за програмами «Власна справа» та «Грант для ветеранів та їх подружжя» триває. Подати заявку можна через застосунок «Дія». Любов Копоть, Альвіна Абрамчук та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.